Дуже багато людей прийняли участь в створенні цього центру і в наповненні його. Тому він називається "Толока" – старовинний звичай робити великі справи всіми жителями села. Це була заброшка, тобто згнила криша, прогнила підлога, і будівельні роботи розпочалися в 2017 році. Потім почалося наповнення його, створення концепції. І ми хотіли, щоб була така, ну, не знаю, як сказати, місце спілкування, релаксу, вогнища впорядкованого, коло якого можна і повечеряти, і випити кави, в залежності від віку групи. І можна просто для людей, які втратили рідних, втратили близьких, потрапили в складні життєві обставини, наш центр цим так само займається програмами, просто відпочити. На минулому тижні була група з Дніпропетровської області, з ліцею Холодіївського, 30 дітей перших-четвертих класів, четверо вчителів. І ми працюємо, можна сказати, на область і трохи на всю Україну. Були відвідувачі з Канади, які приїжджали по їхнім каналам, Сполучених Штатів. На гербі Попельнастого шабля і 16-променеве сонце. Шабля, як визначна історична подія, нагадує нам про Жовтоводську битву, яка відбулася на наших землях в 1648 році. Тому ці банери представляють зразки зброї і форми українського козацтва. І у нас берег, річка Сухий Омельник, по якому реєстрові козаки, які йшли на допомогу Потоцькому, були перевербовані і перейшли на бік Богдана.
Десь раз на місяць приходжу сюди відпочити душею. І взагалі тут класні локації, все дуже мальовничо. Взагалі класно, що в нас є такий центр. Тут можна розглядати минуле століття, як жили наші предки. Ми пишаємося нашою історією, що ми українці.
Тут така у нас імпровізована демонстраційна площадка. Це антропоморфна скульптура людиноподібна, яка, за свідченнями спеціалістів Дніпропетровського історичного музею, налічує приблизно 6-10 тисяч років. Стояла на кургані поблизу школи, на тому ж місці, де потім пізніше був збудований православний храм, зруйнований комуністами. Цікавий подарунок зробив нашому центру вчитель нашої школи Руслан Щукін. Каже, що припну бичка Прийду, цеп намотається і железяку з землі вирвати не можу. Потім, каже, під час відпустки розкопав. Це кінний плуг часів колективізації. Кожна частина була розібрана, замотана в ганчір'я і змащена мастилом. Тобто людина, яка це закопувала, вірила, що ця влада продержиться недовго і хотіла продовжувати займатися домашнім господарством. Скоріше за все, або він загинув, або був вивезений і ніхто не знав, де ця таємниця. Ну і центральні наші маркери, які ми відвідувачам, особливо міським, вкладаємо в голову, це те, що ми українці, які живемо тут, на цій території, декілька тисяч років, і ми представники землеробської культури. Це жорна з механічного млина, це фальовочні камені, з якими давили олію, а це оті камені, які під час голодомору домашні. Ну, те, що зараз ми робимо дерть, люди робили собі, ну, грубий хліб, грубе борошно. Саме за ними полювали активісти, розбивали їх молотами і ломами. Багато таких щемних історій, коли розповідають, як баба просила, молила не розбивати, а розбиті камені намагалася зліпити папером, тканиною і тістом. Всі експонати ми торкаємося. Приміщення, де базові поняття ми вкладаємо, ну, ми працюємо з дітьми, з підлітками, з молоддю переважно. Базові поняття про комуністичний режим, про смерть, яку він приніс народам різних країн і, зокрема, Україні. Тут ми працюємо і просимо відвідувачів визначити національну належність цієї сім'ї. За ознаками одягу визначають, що це українська сім'я. Ключове питання – де тато? Ну, найсмішніше, що я чув, тато стоїть отут з фотоапаратом. А ми просимо їх зрозуміти, що тато тисячі років в Україні займався тільки двома справами. В мирний час обробляв землю, в військовий час цю землю захищав. Центральна композиція, з якої продовжується наша екскурсія, це бінарні опозиції. Добро-зло, життя-смерть, світло, темрява, комуністичний режим, українська народна культура. Підліткова сорочка на ярмі. Спілкуючись з дітьми, ми підштовхуємо їх до того, що Російська імперія по відношенню до України вела себе безжально. Образ України розіпнутої і уярмленої.
Колективне велике фото наших односельців приблизно з того часу, коли вони пішли служити до царської армії, мали можливість в якомусь великому місті сфотографуватися, приблизно до 60-х років до Гагаріна. Тут є окремі епізоди. Найбільш цікаве те, що ми використовуємо зеркала. І більшість відвідувачів розуміють, для чого вони. Побачити себе тут і відчути себе частиною спільної історії. Я наголошую на тому, що на відміну від цих людей, які переважно вже немає серед живих, ви, діючі, можете щось змінити у себе в сім'ї, в хаті, в селі, в країні. Будьте активні. Ми говоримо про доколгоспні часи, про те, як виглядали українки, які були всім задоволені. Вони платили податки, в них була земля, була сім'я, був якийсь авторитет. І зображення, фотографія колгоспниці, жінки приблизно цього ж самого віку, яка виглядає ось так нещасним. Екскурсія проходить в формі квесту, і діти, які відповідають на питання в залежності від їхнього віку і освіти, мають можливість потрапити до наступних локацій. Загальна площа толоки близько 180 квадратів. Тут декілька приміщень, які виконують багато функцій. Зараз ми бачимо позаду мене експозиційні вітрини. Ця називається «Власний куточок». Тут зібрані експонати української хати. Це називається «Діди воювали». Тільки я наголошую, що воювали не тільки діди, а й пра-пра-пра-прадіди, тому що зразки зброї, які зібрані тут, від кам'яної сокири, бойової сокири молота до джавеліна. Тут ми стелимо килимок, як правило, діти люблять все торкатися і мацати, і ми з ними будуємо таку стрічку часу. Від кам'яної сокири молота, найдені у нас, до сокири часів Володимира Великого. На одній гривні є зображення саме цієї, але воно сплутане. Діти розкладаються там Перша світова війна, Друга світова війна і фрагменти від АГС сучасної ось так.